У мого дядька буде просте символічне святкування, тож треба лук без зайвої нарядності і щоб носити на кожен день. Тому перший образ із асиметричною бохо спідницею. Сумка додає цьому аутфіту вайбу бренду Chloe. Подобається, що спідниця не розширює стегна, видовжує силует і, до речі, дуже зручневзуття. Але дивимося далі. Тут я спробувала заземлити юбку з рюшами досить простою спортивною футболкою. Такий собі типу Міу-Міу, але не зовсім. А ще мені хотілося застилізувати цей лук двома сумками. Але трохи не вийшло, бо має бути мікросумочка, а рожева трохи завелика. І тут ці мюлі зовсім незручні. Далі зацікавила сукня, як я подумала спочатку, але це виявився жакет, під який я нічого не обрала. Ну і якось ці білі гудзики дуже його спрощують, не знаю. Давайте дивитися далі. Приміряла таку маєчку в стилі бохо. Я не розумію, навіщо зараз зробила усі подібні бохо майки з напівпрозорими вставками в зоні грудей. Як це носити, не зрозуміло. Тому міряю ще один образ. Чесно, я закохалася у посадку цих шорт. Дуже сподобався матеріал та колір рубашки. Не знаю, як для дня народження, але на кожен день це дуже прикольний лук. А більше оглядів у мене на сторінці, тож підписуйся.